Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Зараз початок травня і сьогодні відео про щеплення дорослих дерев. Героєм нашого відео буде грушка, її років 14-15. 10 років я чекав від неї врожаю. Нарешті дочекався, і грушки мені зовсім її не подобаються. Вони доспівають ніби рано, але на смак не смачні. З цієї причини я вирішив перещепити це дерево, оскільки викинути повністю шкода, воно ж росло довго в саду. Дві гілочки, які ви бачите, я перещепив у минулі роки, а цього року зрізав повністю усю крону, яка була метрів вже, певно, 4 у висоту, і перещепив у стару деревину. Що з того вдалося? Перещеплював я днів 10 тому, ну десь до 2 тижнів. Пакети потрібні для того, щоб наші прищепи не висихали на сонці. Весна досить тепла, сонце палюче. І крім того, пакети оберігають наші молоденькі бруньки від хруща. Повірте, що хрущ першим прилетить до прищеп і обгризе їх. Плодові дерева, на відміну від винограду, не мають запасних бруньок, тому якщо ця брунька буде обгризана хрущем, то нову гілочка не виб'є, на жаль. Значить, дивимося по результату щеплення. Щеплював я за кору на тих гілочках, що горизонтальні, ріст бруньок дещо менший. Тут ледь помітно, тут ледь помітно, а ті, що на вертикальних гілках, пішли у ріст. Прищеплював за кору, надріз, вставляв клин, зверху обов'язково варом для того, щоб прищепа не випаровувалася в перші дні до зростання, щоб через зріз не випаровувалася волога. Бажано зробити написи сортів. Я порізав пивну баночку, написав, витиснув кульковою ручкою, і воно дуже надійно, воно не змивається, не гниє. Ну і от такий дротик з дитинства, найкращий варіант. Можна пластмасові стяжки. Тут в мене брутальні дротики із винограду, я їх поміняю. Значить, в чому особливість такого щеплення? Щеплення на стару деревину не є найкращим. Воно може не вдатися. По тій причині, що одна гілка стара, їй вже 10, там, 13 років, а друга молода. Можливо, зростання відбуватися неможливо, не завжди відбудеться зростання. Ось. Але в цій ситуації я надію, що все буде успішно і буду мати деревосад. На даний момент тут прищеплено 6 сортів грушки. І потім можна буде формувати крону не 5-метрову, а таку більш розлогу для зручного обробітку і зривання плодів. Тому не поспішайте викидати ваші старі дерева, які з якихось причин вам не підходять. Можна використати їхню кореневу систему, стовбур і перещепити на інші сорти. Ще питання, до якого часу я тримаю замотані пакети. Я їх тримаю, відверто кажучи, напевно, до кінця червня, коли про хрущів вже не буде і слуху, і коли пагони, які проросли з прищеп, починають впиратися в верхню частину пакетів. Саме тоді я їх знімаю і вже прищепа росте без нього. Щодо розмотування ізоленти, я не поспішаю її розмотувати, вона еластична. Якщо почне активно рости прищепа, то вона її розтягне, тому, напевно, аж на наступний рік. Оцю поверхню є рекомендації замащувати садовим варом, але я вважаю, що поки ця частина стовбура волога, то вар тут недоречний, тим більше, що це все буде в пакеті. Для чого вар? Для того, щоб не потрапили спори грибів у деревину і не почали, наприклад, трутовика, і не почали руйнувати деревину. У цій ситуації, коли воно заліплено ізолентою і зверху пакет, може бути так у цей сезон, а в наступному, звичайно, ізолента знімається, суха деревина зачищується і замащується все садовим варом. Або у другій половині літа, коли ми знімемо пакети, переконаємося у тому, що всі прищепи успішно прижилися. Прищеплюйте дерева, успіхів та щедрих врожаїв.